Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав Лейс. СТ один, СТ один, СТ один. Дев'яточка, важкий танк, совка, боновий стаб, боновий досу, оце так поворотик, да, і загартування. Такі от діла по цьому тунчику. Дуже, на мою думку, цікавий танк на сьогодні, да. От він, ну, от може, може нагибати, але це таки трошечки ручки потрібні для цього танчика все-таки, я так скажу, ну, як будь-якому танку. Нагибають руки, а не танки, народ, щоб ви знали. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке коментування. Обов'язково в реплеї має бути майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донат я викладу його на канал в такому стилі коментування, в такому огляді. Да? Всі контакти, контакти є в описі під відео. І так, у нас, в принципі, карта Руінберг, стандартна розкладочка з восьмими рівнями. Е, тринадцять дев'яносто робить нестандартну розкаточку, пух йому, земля йому стекловатою, таким гравцям World of Tanks. Вони не ламають рандом, а рандом ламає Chieftain два сім дев'ять. Це вам так на заміточку. <laughs> Так, є ББшечка, заїжджає ЄБР в е, стандартні оці поджими, заїзди в центральну вулицю, так би мовити.
Ну таке.
Ми даємо йому ві вісім тисячку на чотириста сорок два. І, в принципі, нормальненько. Там ще хвоїнка катається, можна попробувати її видати, е, ББшечку, да, акуратненько. Точності цієї пушки, я так розумію, недостатньо. Час зведення, це стандартний совковий дрономет, оцей, да. Точність нуль чотири, зводимося чотири секунди. І якось так от, да. Так, у місті щось у нас дуже тугувато, бізон тікає, в місті лишається один СТ один і, <laughs> як би це не звучало, ЛТшка і дві ПТ. Оце вже не цікавий початок. Півтори хвилини боя пройшла, рахунок вже два три, ми вже програємо. Ми вже маємо мінус тисячу хп, мінус один ствол. І, по суті, Лейсику тут немає чого робити. Да? Нашому герою поки що немає чого робити. Центр не світять, сімдесят п'яточка не піджимається, не агресують. В общем, поки чилимо. Поки чилимо, поки чилимо. Так, і наблюдаємо, що куди як. Там, значить, пацани бикують, хорі і тортозик бикують. Було б їх, звісно, підловити, якби вони поїдуть трошечки далі, але вони не їдуть. Тут питаннячко, що ж робити? Так, є, є засвіт ЛТшки в центрі, можна пробувати виходити давати, але поки що максимально пасивно, ну, у нас, у нас немає з ким грати в місті. У нас немає з ким грати в місті. У нас немає з ким грати в місті. Так, ось є, хорі вривається, хорошо.
У, це було больно.
Підловили. Підловили хорішечку, вона йде до нас. Це приємно, значить це наш буде демедж.
Нас буде на кому робити. Ще асістик від хорі капає, взагалі красиво. Нас є буде на кому дати ще дві тисячки. Грузить кумулі, тепер взагалі хорі нам не проблема буде. Будемо щоки зашивати взагалі без проблем. Хорошо. Вицілили такий лючочок.
Найс, альфа.
Можна, звісно, було давати і борт башні, я думаю. Було більш е- надійно, скажімо так. Ну, в принципі, наступною тичкою ми її доберемо цю хорішку. Тут все зелене у нас кумулями, да. Не забрали. Але пацани під, шкода підстрахувала з тилу, да, із центру і е, забрали хорішечку, да. Ну, все, по суті, вкрадений наш демедж був. сімдесят п'ятка помиляється, хорошо, залітає полувертушечка така, нормально.
Що, братан, больно в ноге?
Вже полторашка дашки є у нас. Непоганенько йдемо. По ХП вже плюс полторашка, по фрага зрівняли. Я думаю, вже можна пробувати піджиматися. Час прийшов, наші центр віджали. Просто так в тортозика зараз заїжджати, думаю, можна взагалі без проблем. Е, чому тут тянуть, в принципі? ХП дозволяє, або можна і сюди, звісно, поїхати. Ну, я би через торта заходив би. Мені здається, так буде більш безпечно. Ну, через того торта, не цього. Тут два торта. <laughs> Комусь, комусь тридцять, триста сорок, скаженій броні.
У, це було больно.
І насипаємо тепер. Двушечка вже в карманчику є у нас, да. Просто по КД зараз будемо торта їсти. Що смачно дуже. А як так? Ну тут, тут помилка Лейса.
Почему?
Він хотів дати максимально швидко, але ж вже інформація була, що торт відстрілявся. І просто треба було на вірочку дати тичку. От так, трошечки підсвестись потрібно.
Найс, альфа.
Кінь стоковий, це взагалі для нас круто. Там пробиття слабеньке. І нашу броню йому буде тяжко пробити, хіба якийсь там лючок вицілити. Тому от, да, не летить у хрестик.
Рикошетом на Москву пішов. Чекаємо бавовну.
Не летить у хрестик, не вистачає точності, не вистачає стабілізації цьому тунчику. Ну, от якось так. Зато вистачає пробиття.
Ну таке.
чотириста п'ятдесят вісім в карман, кумуль триста сорок, скаженій броні. Трьошка дашки вже чим, тим часом є, без жодних фрагів поки що. І просто, ну, будемо їхати далі. Душим, ХП дозволяє. ХП дозволяє нас це все робити. Броня також нас на цьому танку дуже приємна насправді. Йому би лючка забрати, взагалі такий би був би крутий головастик, да? Якось так. Спокійненько тортика доїдаємо, альфа пройшла здорово.
Я стрімер, я нагибаю.
Здорово. І тепер коня будемо їсти. Тепер будемо їсти кониками. Тихо, спокійно, без нервів. В НЛДшечку дали, здорово.
Найс, альфа.
Батик заїхав в жопу, зараз барабан роздасть. Ну, стоковий кінь — це просто біль для конів. <laughs> Так, є ще.
Даєм каток, ламаємо ногу.
І, виходить, зараз і коня доїмо, ми вже буде на чотири з половиною дашки. Хоча, може, смс-очка за цей забере. Ні, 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 ні. Хорошо, хорошо, хорошо.
Тікай, кажу, поносям б'ють.
Є другий фраг.
Welcome to Ukraine, сука.
Є чотири тисячі чотириста сорок чотири дамашки, і на секундочку вже трошки танконули. Їдемо далі. Рахунок дев'ять сім, не знаю, за що тут буде майстер даватися, як то кажуть. <laughs> Хоча рахунок уже дев'ять дев'ять, плюс полторашка по ХП, можливо, якийсь і затягнеться бій.
Ну таке.
Оце тактичку закинув тут насправді на фартик, прям дуже жорстко.
Прям, прям піпець. Опять тортик. Давай, без каточки на кумулях, це погана історія.
У це було больно.
п'ять триста дашки, слухайте, тут може тисяч сім навіть вдасться дати на цьому дунчику, послухайте. Торта ось зараз спокійно досвисти, забрати. Хорош, третій фраг по білки, п'ять шістсот урона, поїхали далі.
Я стрімер, я нагибаю.
Рахунок одинадцять десять, зеленку в нас, в принципі, що в принципі по зеленки? Там шкода з хепулечками є, да? Її контролить кобра. А це такий фат-, матчап, так би мовити, на користь кобру. На користь кобри, я б сказав би. Хоча й кобра шотненька, якщо шкода дасть реалізацію, то буде здорово. Але, але, я ще, до речі, G сорок ще не світився. G сорок на, на тисячу триста з барабана ще не світилася, да. Непонятно, де вона є. В принципі, де всі танки давно світилися, крім кобри, непонятно, де вони, куди не переїхали. Но душимо, душимо, душимо. ХП є, все є у нас. Просто їдемо і... Я би їхав би лівіше, не їхав би я так по полю, хоча нормально. Фугасик підзаряджати будеш, ні? Хорошо, залетів, ледве-ледве влучив.
Найс альфа.
шість тисяч дашки є, це асісти капає нам здорово.
Я казав тікай, а ти проскочим та проскочим, нам ноги починив.
Є інфа по е, футюру, є інфа по Джісору, здорово. Але ж як же ж вони барабанять?
Давай вже без проскакувань.
Альо, схаменіться, майте совість. <laughs> Майте совість, віднесіться з повагою. Був фуловий, просто секундочку, просто вже шотний лишається. Це жесть, ну вроді як в них барабани вже закінчилися, да? Вроді як барабасики закінчилися, вже все. Витерпів він цей демедж. От те, що проблема, те, що я говорив, це небезпечно, це барабани. Ой, вертушка зря, зря вертушка, блін. Але як же цей танк не їде? Я розумію, тут досил, стаб, загартування, збірочка на цьому танчику, але йому треба турбіна, він не їде. Це просто біль. Дивись, як ці танки їдуть, це просто біль. Ну давай, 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 насипай.
Що, братан, больно в ноге?
Давай, шість п'ятсот дашки, ну як я й говорив, тисяч сім буде в бою. Є. Так що сім ка в нас вже є з наступної тички практично. І... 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 Ну, вицілив таки альфу дав.
Ну таке.
<laughs> І до семи ка не дотягнув. Хоча, Дісор хорош. Забрав єберчика, це буде сім ка. Дісор підняв ствол, все, Дісор пустий. І це є сім тисяч сто тридцять вісім урона і чотири фрага.
Закрейсером
Якось так от, якось так. Вообще просто на лігонцю. Взагалі не відчув поту. Просто їдеш і вбиваєш. Просто їдеш і вбиваєш. Був фуловий, поки не розрядилися два барабана. І результатами цього бою є майстер Росик і три відміточки. Я поняв план Лейсика, я зрозумів план Лейсика. Це вже другий реплейчик від нього, де він закидує майстер і три міточки. Я поняв його план, я його розкусив. Так що будемо тепер цей дивитися від нього регулярно, я так розумію. Майстри з трьома мітками. Ну це дуже круто, от коли ти береш майстра і в цьому же ж бою добиваєш три відміточки. Ще це три відміточки, це дуже круто. Також у нас є стальна стіна, основний калібр, що це спартанець, чи як це називається? Незворушний, да. Отримати щонайменше десять поспілів рикошетів не пробивань від супротивника. Отак от, отак от, така от медалька. До речі, це крута медаль, ну, тяжка медалька насправді. десять разів, щоб те не пробили, це вам не, не хухри-мухри. Куча маленьких медалек понасипало тут, да. Ну, саме, звісно, головне, це три відміточки з майстра Росиком. Це просто персик. І ми маємо сім тисяч сто тридцять вісім урона. Казану просто ли-, ли-, легчайший сімка в своєму житті, як то кажуть, просто вообще без каплі потика, просто наїдемо і вбиваємо. чотири тисячі шістсот натанкував, це дуже жорстко, тисяча сто двадцять, е, тисяча двісті сімдесят сім і насвітив. Отака от історія у нас по цьому танчику. Тисяч, тисяча шістсот двадцять шість чистого досвіду. Я, чесно скажу, очікував тут десь тисячу чотириста досвіду, якось так от, да. Але сипануло нормально, типу, ну, міні-нубочка, всі діла. двадцять три постріли, двадцять попадань, вісімнадцять пробивань. Непогана реалізація, але оці рикошетики по тортойзиках, оце мо-, можна було б до-, дограти краще, на мою думку. Там би трошечки досвістися і можна було давати урон. Ем, тут, так би мовити, мінус лейсу в реалізацію. Да? Такі от історії, народ, по цьому танчику получилися у нас. І нагадаю, що також можете надіслати свій реплейчик на таке от коментування, такий от огляд. Обов'язково має бути реплей, е, з майстром, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу, е, цей реплей у такому стилі, такому от коментуванні і викладу, і викладу собі на канал. І ви зможете його подивитися. І попрошу без спойлерів, щоб максимально я нічого не знав, просто реплейчик, палич, на тобі реплей, е, на... виклади на канал, щоб я нічого не знав, бо тоді мені набагато цікавіше дивитися. От такі от історії, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.